На даний час проходить прийняття заліків від кандидатів в спецпідрозділ поліції особливого призначення КОРД. Здаємо ми нормативи з крос 12 хвилин. Норматив на групу А 2800, на групу Б 2400 і на групу С 2200. Як правило, <clears throat> перші групи, які виконали дану вправу, виконали вправу на відмінно. Наступну вправу, яку ми виконували з інтервалом 10 хвилин відпочинку, це ми здавали тест Купера. Це одна ж теж з чергових вправ, яка приймається від кандидатів у даний спецпідрозділ. Там виконується 4 круга, 4 вправи, випробовується виносливість. Через 10 хвилин після виконання цієї вправи була наступна вправа – це підтягування. Завтра будуть здавати інші частина підрозділу, які теж будуть виконувати ці вправи з фізичної підготовки. А от післязавтра на полігоні будемо здавати, вже виконувати вправу, тобто нормативи з вогневої підготовки. Пістолет для групи Б, С і для групи А ще плюс додатково автомат і пістолет окремо ще.